Добрий день! Я Уляна Егорова, лікар-дерматолог-косметолог клініки Sandler. І сьогодні я хочу вам розповісти про найсучаснішу процедуру омолодження обличчя SMAS-ліфтинг на апараті Ulthera. Це інноваційна методика, яка дозволяє досягти неймовірних результатів без хірургічного втручання. SMAS-ліфтинг – це процедура, яка стимулює вироботку колагену, підтягує обличчя та омолоджує його на кілька років без необхідності в операції. SMAS-ліфтинг – це метод, який використовує сфокусовані ультразвукові хвилі, які проникають в глибокі шари шкіри. Досягаючи SMAS-шарів, це допомагає ефективно стимулювати вироботку колагену та еластину, що веде до природнього підтягування та омолодження. Ультразвук передає енергію, яка викликає мікротравми в тканинах, що запускає природні процеси загоєння. Це активує вироблення колагену, який ущільнює шкіру та надає їй пружності та еластичності. SMAS-ліфтинг має кілька суттєвих переваг. По-перше, ця процедура проходить майже безболісно. По-друге, вона має стійкий ефект, який проявляється як відразу після процедури, так і має накопичувальний ефект протягом кілька місяців. А також вона не має реабілітаційного періоду. До мене звернулася пацієнтка 26 років, і ми можемо бачити, носогубний жировий пакет та бриль вже почали зміщатися донизу, що призведе до деформаційного типу старіння. Тобто ми вже зараз можемо розпочинати нашу процедуру SMAS-ліфтингу для того, щоб обличчя залишалося підтягнутим на довгі роки. Якщо припинити робити цю процедуру у майбутньому, чи буде впадати обличчя? Ні. Тому що ми навпаки придамо обличчю ліфтингу, та воно буде зберігати свою молодість максимально довго. Якщо ми припинимо виконувати процедуру, то старіння буде проходити природнім шляхом. Часто до мене звертаються саме чоловіки за цією процедурою, бо вона виконується безболісно, періодичність її один раз на рік, це дуже зручно, і процедура не має реабілітаційного періоду. Ви можете займатися своїми справами відразу після процедури. Хірурги навпаки нам дякують за те, що ми підтримуємо обличчя максимально довго і зберігаємо природню красу. Якщо ви готуєтесь до операції, то припиніть робити процедури SMAS-ліфтингу за рік до плануємої дати.
SMAS-ліфтинг виконується при втомленому та деформаційному типі старіння, коли контури обличчя нечіткі та мають провисання брилі, друге підборіддя та в області шиї. Ця процедура чудово підходить для людей, які хочуть помітно покращити вигляд шкіри, підтягнути овал обличчя, усунути глибокі складки та мімічні зморшки. Як відрізнити оригінальний апарат Ulthera від підробки? Оригінальні апарати завозяться офіційним представником, який має сайт, на якому ви можете знайти всі оригінальні апарати, які знаходяться в вашому місті. А також тільки оригінальна Ulthera має вбудований ультразвук, який допомагає лікарю бути на рівні SMAS-шару, який і дає саме той ліфтинговий ефект. Ніколи не треба провалюватись на рівень м'яза і порушувати його роботу. Та саме завдяки ультразвуку ми можемо виконувати цю процедуру безпечно. Лікар бачить ті шари, на яких він працює. Процедура SMAS-ліфтингу є абсолютно безпечною. Ми використовуємо лише сертифіковане обладнання, яке ви можете перевірити на сайті. Ви можете бути впевнені в результаті та в безпеці. І переконатись, як саме ця процедура може допомогти вам досягти омолодження та покращити ваш вид, запишіться на консультацію до Sandler Clinic. Я із задоволенням відповім на всі ваші запитання та підберу індивідуальний план лікування для вашого обличчя.